Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачу першого пункту, номер шістдесят два. Вирішив я зробити ще один розбір, тому що раптом комусь не показували оту рівність синусу тупого і гострого кута. Наприклад, у цьому підручнику вона йде трішечки далі. Тому давайте спробуємо по-іншому розв'язати, не використовуючи ту властивість. Тобто буде два розв'язки, просто один з тригонометрією, інший без. І так, я нагадаю, що у нас там було. У нас у трикутнику проведені чевіани. І так, а давайте, мабуть, знаєте, що я зроблю? Я його трішечки, цей трикутничок, суну от кудись сюди. І так, нехай А, Б і С. Проведу чевіани довільно. Наприклад, так нехай, отак. І ось так. Ну, щоб воно так взагалі нерівно виглядало. Ось це точка Б один, ось це точка С один, ось це точка А один. Я нагадаю, нам дано, що у нас є тут три пари рівновеликих трикутників. Нам треба довести, що ці чевіани перетинаються у точці М, яка є точкою перетину медіан. Тобто, фактично, нам треба довести, що ці чевіани є медіаном. І так, розв'язок з тригонометрією, знову ж таки, ми вже розглядали. Ну, там, звичайно, тригонометрія це сильно сказано, бо я просто формулу площі використовував. Але раптом її не давали. Давайте якось по-іншому. Ну, ідейно так само. Дивіться, якщо М це точка перетину медіан, то ми знаємо, що три медіани розбивають трикутник на шість рівновеликих. Тобто оці наші ес один, ес два та ес три мають бути однаковими. Як це можна довести? А ми це доведемо від супротивного. Ми припустимо, що це не так, і подивимось, до чого ми там прийдемо. І так, у нас буде з вами першим пунктом ось такі допобудови. А я візьму і за точку бе один відкладу два відрізки. бе один М' і бе один Б'. Тобто якось отак от у мене це буде. Точка раз, точка два.
І так, тобто я відкладу M B один дорівнює B один M штрих і B M, B M дорівнює M B штрих. Чому фішка? Тому що я не знаю, чи у мене B M більше, чи у мене M B один більше. А раптом у мене якийсь отакий трикутник, і, ну, я не знаю. Да? Тобто, розумієте, і ось цей відрізочок B M, він менше, ніж оцей M B один. Я ж не знаю, у мене чав'яни в загальному випадку взагалі по-різному себе можуть поводити. І, власне, мої три випадки будуть якраз таки ґрунтуватись на розміщенні оцих точок. Тобто, у мене може бути, подивіться, М', Б' отак. У мене може бути Б', М' отак. І третій варіант, який нам і підійде, це коли ці точки просто співпадуть. До речі, да, давайте подивимось, що буде, якщо ці точки співпадають, да? Якщо вони співпадають, да, то оце ми кажемо х, а оце тоді два ікс. Тобто тут виходить ділення у відношенні два до одного. Ну і так само, відповідно, тут виходить. Якщо подовжити, якщо подовжити, два до одного. А тобто це буде означати, що М це точка перетину медіани. Ну, давайте, тим не менш, почнемо з тих випадків, які нам не підходять. І так, випадок перший. Нехай я кажу, що у мене... Да, давайте, як ми будемо тут це казати? Ми скажемо, що B один M штрих менше, ніж B один B штрих. Ну, простіше кажучи, отут у нас точка М штрих, отут у нас точка B штрих. І так, давайте дивитись, що у нас буде виходити. Буде виходити у нас з вами наступне. Так, ану, так, все нормально. А, трикутнички. Подивіться. Ось ці. А М Б один і А Б один М штрих є рівновеликими, тому що А Б один це медіана. Тобто ми кажемо, що а, площа трикутника А Б один М штрих дорівнює площі трикутника А М Б один і дорівнює С один. Власне, для чого ми і проводили медіану. І так, площа трикутника С Б один М штрих дорівнює площі трикутника С М Б один і дорівнює С три.
От це чудово. Так, а давайте я ось тут буду це писати. Тут ес один, тут ес три. А оскільки точка Б' іде далі, то зрозуміло, що оці два трикутнички, точніше площі їх, будуть більшими. І чому вони дорівнюють? А ми з вами подивіться, як відкладали. Ми з вами відкладали B M як ем бе штрих. Тобто А М це медіана, отже ес один плюс ес два це те, що розташовано ось тут. І так, да? Тобто ми кажемо, що тоді площа трикутничка А М Б' дорівнює площі трикутника А М Б і дорівнює ес один плюс ес два. Подивіться, ес один ось воно. Раз, раз. А тоді на ось цей трикутник випадає ес два. А що це для нас означає? Оцей трикутник займає частинку ес один, він менше за ес два. Тобто ми тут робимо висновок, що ес два більше за ес один. Ну і аналогічно, ес два у нас буде більше за ес три. Тому що це ес три, на оце припадає ес два. Тобто ми тут отримали, що площа ес два найбільша. Чудово, давайте йти далі. Що ми будемо казати? Так, нехай це перший пункт. Ну, чи другий, да, там, наприклад. Так, третє. Те саме робимо далі. Відкладаємо за точку А два відрізки. За точку А два відрізки. Це буде, давайте так, тут ем а буду позначати, а отут буду позначати А штрих. Або знову ж таки навпаки. Ми зараз подивимося, яка конфігурація нам тут підходить. Тут же буде однозначно. І так, подивіться. А ми відкладаємо ем а один, А один, ем а. І ми відкладаємо А М, ем А штрих. І так, якщо, а що ми тут кажемо? А один ем а буде менше за А один А штрих. Тобто це так, як в мене зараз стоїть. Ми подивимось, чи так прокатить, чи ні. І так, подивіться, що тут буде. Знову ж таки, те саме аналогічно. Я вже не буду так детально розписувати, я отут на малюнку покажу. А подивіться, ось це у нас медіана. Да? Тоді ось це і ось це, це по ес два.
Оце по ес три. А ось це тоді виходить ес два плюс ес один. Так. Да? Тобто ес два вбились. На ось це виходить ес один, а воно більше за ес два. Протиріччя. Тому що такого у нас бути не може. І так, тоді ми кажемо, а то ес один буде більше за ес два. Це у нас протиріччя. Ну, тому що дивись ось сюди, ес два у нас більше за ес один. А це тоді буде означати. Навіть давайте отак, менше або дорівнює, отут більше або дорівнює. Отак навіть точніше буде. Тоді єдиний варіант, який залишається, це щоб точка ем а була більш віддалена від А точки А один і від точки М, ніж А'. Тобто тут виходить, формально кажучи, дивіться, що. Тут виходить ось ця точка. Це буде А', оця точка це буде ем а. Подивіться, що тоді виходить ось тут. Ось це тоді виходить А М, медіана ось такого трикутничка. Бо ми відкладали А М, МА' рівними. Тобто ось ця площа ес два, оця туди ніщо інше, як ес один. ес один. Чудово. Оця тоді також ес один. Так. А ось тут, оскільки ми відклали, виходить, ну подивіться, ось, ось так, да? Може так відкладали? Оце як медіана ем а один дорівнює а один ем а. Оце медіана. Так, ну добре. Тоді ось ці площі, оце ес два і оце ес два. Ну, нормально, да? Тобто тут виходить, що ес два більше, ніж ес один, і ес два більше, ніж ес три. Ну, все нормально, да? Тому що оце у нас виходить а, медіанка ес три. А ось це у нас виходить... Ну, звичайно, тут так не дуже добре воно видно, але а вже як є. Точніше, вибачайте, тут ось це ес три і ось це ес три. Тобто тут ес три буде більше за ес один. Ось що тут виходить. ес два більше за ес один, ес три більше за ес один. Тобто ес три в нас більше за ес один. Тобто, подивіться, ес два більше за ес три, ес три більше за ес один. Тобто ес один виходить у нас найменша площа.
Ну і давайте за цю точку так само побудуємо. Так, що тут у нас? Давайте обираємо дві точки якісь. Знову ж таки, не знаю. Нехай оце буде М', оце буде С'. А, точніше, М' зайнято, да? Нехай буде М С. І так, знову ж таки, я проводжу С М як, вибачте, С один М як С один М С. А далі С М саме як М С'. Отак. Тобто, знову ж таки, оце рівне, ну і ось це рівне. Так, подивіться, що тоді виникає. Ми дивимось. Давайте, щоб ми бачили малюнок, да? Так зроблю. І так, якщо С один М С у нас буде менше за С один С'. Ну, тобто, це та конфігурація, яка в мене зараз, да? Тобто, ось ці площі у нас рівні. Тобто, у нас виходить оце ес два, оце ес один. Так? А далі тоді ми кажемо, що ось у нас рівний відрізок раз, рівний відрізок два, Б М це медіана. А отже, оця площа, да, оця це буде, як і оця, ес два плюс ес три. ес два вилетіло, ось це тоді виходить ес три. Тобто ось це все, це тоді ес три. Тобто ми кажемо, що ес два менше, ніж ес три. Такого бути не може. То ес три більше, ніж ес два, це у нас знову ж таки а, протиріччя. А, ідемо далі. Так, якщо, знову ж таки, тут можна навіть отак зробити. Але зрозуміло, що тут нам обидва випадки не підійдуть. Якщо С один М С у нас більше, ніж С один С', тобто давайте я отут перемалюю. Дивіться, як воно виходить. Це приберу. Оце буде М С, оце буде С'. І так, подивіться. Якщо це С', то це виходить С три, зрозуміло. Так, ну бо ці трикутнички в нас є рівно великими. Так, а М С С один М, оце виходить С два. Тут протиріччя нема. ес два більше, ніж ес три. Все нормально. Давайте подивимося, що отут знизу відбувається. Так, ось це медіана. Тобто оце у нас це буде ес три. Так? Ну, знову ж таки, бо оці два трикутники, вони є рівновеликими. А Ось тут М, С, М, А, да? Дивіться, що відбувається. У нас же оце виходить медіана, тобто площа цього трикутника це ес один. Тобто випливає, що ес один більше за ес три. Але це протиріччя. Все, біда. Дивіться, букву Б аналогічно, я скажу. Тут треба довести, що випадок бі один М' більше за бі один бі' у нас буде неможливо. Тобто тут от ми кажемо, що це в нас неможливо. Взагалі можна було, знаєте, що написати? Не обмежуючи загальності, можна було обрати таку чевіану, де ось цей шматок більше за оцей. Вона обов'язково одна така є, принаймні. Ось. А можна, ну так, от бачите, як у нас виходить. Одна тут М', Б', інша А', там, ну, М', тобто по-різному вони якось розташовуються, ну, принаймні одна, вона буде саме з оцим відрізком від вершини довшим. В принципі, якщо не впевнені, можна так само другий випадок розглянути, тобто точки змінити місцями, тут буде все абсолютно аналогічне. Тобто цей випадок неможливий. І тоді у нас виходить, що єдине, що нам підходить, це бі ем е', бі один ем дорівнює бі один бі штрих. Ну, інакше кажучи, у нас точки М' і Б' співпадають. А що тоді це означає? А це тоді означає, якщо вони співпадуть, да, що оце з одного боку це сі один, сі три, точніше ес один, ес три, а з іншого боку це ес два. Тобто ми тоді маємо в такому випадку, що ес один, ес два і ес три це співпадає. Це добре. Тоді подивіться, що в нас виходить. А тоді у нас виходить тоді А А один, Б Б один, С С один розбивають а, трикутник А Б С на шість рівновеликих. На шість рівновеликих.
А тоді ми кажемо, що, ну да, і вони перетинаються, М це точка перетину. А тоді ми кажемо, що ця точка перетину це не що інше, як точка перетину медіан. Бо лише медіани у нас володіють ось такою чудовою властивістю. В принципі, можна як це показати? Дивіться, якщо у нас оці площі однакові, да? А висота спільна, точка М, тоді виходить, що А Б один має дорівнювати Б один. Абсолютно аналогічно ось тут, абсолютно аналогічно ось тут. Спільні висоти з точки М, рівні площі означатимуть, що і сторони, до яких ці висоти проведені, також рівні. А ці сторони — це якраз таки шматочки, на які наші чевіани ділять а, протилежні сторони. Ну, тобто, чевіани у нас це медіан. Ось таким чином можна також це розв'язувати. Ну, не знаю. На мою думку, звичайно, підхід з тригонометрією якось поприємніше, але ну і так нормально. Оціночки якісь. Також досить цікавий розв'язок.